Шановні колеги, шановні кияни, прошу вважати наступну інформацію зверненням до правоохоронних органів, Генеральної прокуратури, НАБУ. Недарма справжня опозиція не голосує за бюджет, адже ми з впевненістю кажемо, що ви, більшість, його систематично розкрадаєте. Те, чим ви найбільше пишаєтесь і стверджуєте як одне з найбільших досягнень якості прозорості фінансів, онлайн-портал «Прозорий бюджет», «Прозорий бюджет» – ніщо інше, як піратська підробка і крадіжка міжнародної компанії САП. Гарна ідея, яка виникла в дві тисячі чотирнадцятому році, зіпсована Назаровим Юрієм Леонідовичем. Наразі вже більше ніж два роки, попри всі обіцянки цього корумпованого чиновника розрахуватися з міжнародною компанією, цього не сталося. У мене є відповідь на звер... відповідь від САП, що Київська міська рада і ка ем де а не має права користуватися порталом «Прозорий бюджет». Навпаки, він підконтрольний тіньовим особам, ліченим особам, які в штучному режимі керують цим порталом. Всі гарні крадіжки з міського бюджету, які були в минулому році, як по підручнику Геббельса, прикриваються великою брехнею. Дуже потрібна ідея впровадження програми Smart City – не що інше, як прикриття розкрадання на сотні мільйонів гривень. Кістяк програми, побудова ЦОД, було вкрадено тридцять-сорок мільйонів гривень. З моменту проведення тендеру в дві тисячі чотирнадцятому році начальником управління Назаровим з дві тисячі п'ятнадцятого року був змінений підрядник. Тобто гроші з міського бюджету отримає зовсім інша компанія, не та, яка виграла тендер. ТОВ ен ве пе «Енглер», яка належить мешканцю Луганської області і громадянину Росії, сину генерала еф ес бе. Суму по цьому тендеру збільшили з двадцяти семи до сімдесяти п'яти мільйонів гривень. І це без необхідних тендерних процедур. п'ятдесят мільйонів гривень хочуть вкрасти. Існує шалене зловживання з поставкою обладнання і проплатою за нього. Наприклад, проплатили за нього тридцятого грудня, а фактично поставили десь всередині шістнадцятого року. Є відповідна доповідна записка матеріально-технічної особи Висовень, що е, в лютому місяці вона не бачила те обладнання, за яке розрахувались і за яке надали акти виконаних робіт тридцятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Це пряма корупція. Чого варто лише один факт, що згідно видаткової накладної номер сто двадцять сім ціна за один вінчестер, жорсткий диск, складає тисячу доларів у дві тисячі чотирнадцятому році. Вибачте мене, тисячу доларів за один вінчестер на шістсот гігабайт. Як це може бути? Не гіршим є той факт, що всі ціни на електронне обладнання в кошторисі вказані як риночні, такі, такі, які ви бачите в магазинах. Всі відомі мені фахівці ай ті-ринку стверджують, що на таких об'ємах поставки провідні компанії надають знижку від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Це загальновідомий факт. Я з впевненістю можу сказати, що на різниці в ціні між І оптовою було вкрадено десятки мільйонів гривень. Ще один дерибан бюджету відбувається прямо зараз в комунальному підприємстві «Інформатика», що належить до апарату адміністрації пана Бондаренка. Тендер на систему збереження інформації ціною в дев'ять мільйонів гривень. Це вже четверта спроба продати непотрібне обладнання. Зазначу, що пан Бондаренко на минулій сесії ображався на мене, що я його необґрунтовано критикую. Так от, ця закупка на дев'ять мільйонів гривень, а апаратура коштує насправді три мільйони гривень, проходить якраз по його вертикалі. Щодо ситуації е, з призначенням ай ті, е, директора ай ті-департаменту. Ми зрозуміли, що один з лідерів Автомайдану пов'язаний з компанією сі ен ай. І хочу зазначити, що з одним з членів конкурсної комісії по виборам керівника ай ті-департаменту є молодший Гриценко. Я здогадуюсь, яка, який буде голос відданий, який буде голос відданий. У цю п'ятницю на тендерному комітеті були відхилені пропозиції. От. Мною зареєстровано проєкт рішення про створення тимчасової контрольної комісії, але вже зараз невідомі особи виходять і пропонують незрозумілі розмови. Вже зараз просять, щоб ми не публікували цю інформацію. Я хочу сказати, що фракція «Свобода» не піде на поводу. Ми будемо боротися систематично з корупцією, відкидаємо всі пропозиції на всі розмови. І наостанок, ви вірите, що з корупційного зерна може вирости чесний чиновник? Per aspera ad astra, через терні до зірок, казали мудрі латиняни, прагнучи прогресу і знань. А ця команда, мабуть, живе фарисейською логікою політбюрошника періоду застою. Я хочу звернутися до вас. Наразі відбувається конкурс на призначення голови ай ті-департаменту, термін якого спливає чотирнадцятого грудня, в цю середу. Семи учасників, окрім Назарова Юрія Леонідовича, який заплямував своє ім'я корупцією, двоє помічників партії регіонів. Хто рветься владу в департаменті, який фінансується на сотні мільйонів гривень з цього бюджету, який ми хочемо прийняти? Прошу вас негайно дати протокольне доручення, зупинити конкурс, провести розслідування в рамках депутатської тимчасової контрольної комісії, відсторонити Назарова від усіх посад. Також я прошу зняти з цього бюджету, зняти з цієї програми соціально-економічного розвитку всі ризики розкрадання на ай ті-обладнання, провести розслідування в рамках депутатської тимчасової контрольної комісії і тільки потім повернути і наповнити. А то зараз все обладнання, яке закопується, розкрадається по вдвічі або втричі завищеним цінам. Слава нації!
Пане Назаренко, дякуємо вам за виступ. Добре, що є зараз у нас в залі присутні заступники голови К М Д А. Я даю протокольне доручення перевірити ту інформацію, яку надав пан Назаренко, в разі її підтвердження вжити відповідних заходів.